Ожеледиця та хуртовини. Вночі Луцьк засипало снігом. Погодні умови погіршилися. І така ситуація на дорогах є не зовсім сприятливою для пересування автівок. Водії кажуть, добиралися вранці до місця призначення із труднощами. Зокрема, водій В'ячеслав зауважив, що дороги не розчищені і для нього, як для водія, це досить незручно.
Не розчищені були дороги, але снігу небагато було. Сніг перестав іти, дощ почав, і наше почало роз, роз, розставати, і, і все. Ще снігу мало було, так що було легенько їхати, помаленьку, та й все.
А як оцінюєте роботу комунальників? Справляються чи не дуже?
Та, мабуть, що не дуже. Щось не можу сказати, що там дуже добре.
Водій Віталій каже, що наразі роботу комунальників на високому рівні оцінити не може.
Так на троєчку можна оцінити, більш, більше ні.
Ага. А по якій шкалі на троєчку з
Е, До, до, до п'яти, якщо з п'яти, то хай буде навіть два з плюсом тако, але, але не більше. Вже ніхто не чистить, я не бачив техніки на вулиці і ніхто не посипає, нічого.
важкувато добиратися?
Да, е, значить, воно б треба було, щоб було краще, звісно. Е, у нас зараз нема таких, як я пам'ятаю, снігів, це в сімдесятих чи шістдесятих роках, що откопувалося. А, а такий сніг, техніка повинна працювати цілу, будемо казати, цілу ніч, і щоб людям було більш комфортно їздити.
Тим часом, на час, коли ми опитували водіїв, на вулицях Луцька ми не побачили жодної снігоприбиральної техніки. Проте очільник комунального підприємства «Луцьк спецкомунтранс» Володимир Марценюк розповів, що комунальники розпочали роботу одразу, як тільки погіршилися погодні умови.
У зв'язку з погіршенням погоди і початком опадів в четвертій годині ранку, за дві години до початку опадів було зроблено посипання протиожеледними сумішами е, місто. Е, тоді після того, як почали опади, почали реагувати і е, чистити відвалами сніг. Е, опади не припинялися, тому прийшлося трошечки якби довше часу це робити, але після закінчення опадів за дві години місто було почищене повністю відвалами і тротуари. Працювало вісім одиниць автомобільної техніки і шість одиниць тракторної техніки.
Тож, за словами Володимира Марценюка, робота у комунальників кипіла із самого ранку. Проте, за словами водіїв, складнощі все ж були, і ситуація залишалася не найкращою.